Доброго дня, шановні рибаки, винахідники. Хочу з вами поділитися, от зробив я саморобний сверлювальний станочок з стиральної машинки, так як е, багато є сверлильних робіт для рибацького знаряддя. От. Просто зроблений двигун стиральної колишньої машини, шківок. На двигуні стоїть менший шківок, пасова передача, підіймається штанга, підіймається хоч висота хоч на метр. О, рукою зусиллям так опускається, підіймається, все просто. Патрон згорівшої електродрельки. Ну, на даний час він мені багато, багато в чому підходить. Ну що ж, наразі щиро дякую. Гарного дня. Всім успіхів.